Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Вторгнення до України стало масштабною невдачею для президента Росії Володимира Путіна і відкриває можливості для західних спецслужб із вербування незадоволених війною росіян. Про це заявив заступник директора Центрального розвідувального управління Ц Р У з операцій Девід Марлоу. Як зазначає The Wall Street Journal, Марлоу використав свій перший з моменту вступу на посаду минулого року публічний виступ, аби зробити пропозицію потенційним агентам серед багатьох росіян, обурених повномасштабним наступом на Україну, зокрема серед військових, бізнесменів та інших людей, які залишили країну. Путін був у своєму кращому становищі за день до вторгнення, коли він ще мав можливість примушувати Україну впливати на НАТО і демонструвати, що Росія є потужною державою. Він витратив усі ці можливості. Ми шукаємо по всьому світу росіян, яким це так само гидко, як і нам, тому що ми відкриті для співпраці, сказав Марлоу. В свою чергу професор політології Каліфорнійського університету Деніел Трейсман вважає ймовірність путчу в Кремлі невисокою. Однак для диктатора Путіна становить небезпеку інша загроза – суцільний крах режиму через нездатність впоратися з численними викликами. Про ризики колапсу режиму Путіна він пише в есеї на Foreign Affairs. Трейсман посилається на дослідження воєн між тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятим і дві тисячі третім роками, із якого видно, що в більшості випадків диктатори після програшу у війнах зберігали владу щонайдовше протягом року. Шансів на скоординований бунт у Кремлі мало, адже Путін побудував систему таким чином, що різні органи наглядають один за одним, пише він. Автор посилається на аналіз ділових і неформальних мереж ста найвпливовіших росіян, який виявив, що між представниками верхівки дуже мало зв'язків, тож координуватися для спроби змінити владу вони не зможуть. Тому режим Путіна більш вразливий до паралітичного падіння внаслідок накопичення помилок у системі прийняття рішень. Трейсман називає дві основні проблеми режиму, який Путін будував протягом двадцяти двох років: слабка вертикаль влади і потреба постійно демонструвати силу. Система прийняття рішень у Кремлі замикається на Путіні, всі вертикалі піраміди ведуть до однієї верхівки. Такий спосіб управління може працювати в спокійні часи, та під час великої кризи проблеми накопичуються. І верхівка має одночасно розбиратися з економічними викликами, бійками всередині еліт, протестами тощо. Що більшим буде це навантаження, то частіше виникатимуть помилки та швидше втрачатиметься контроль, вважає автор. По-друге, постійна необхідність демонструвати силу вимагає віри в її непохитність. Щойно вона стає сумнівною, режим опиняється в небезпеці. Так сталося, наприклад, із колишнім президентом України Віктором Януковичем, нагадав Трейсман. Напередодні видання Daily Mail писало, що Володимиру Путіну загрожує втрата влади, оскільки різні фракції в його режимі нападають одна на одну, а сильний лідер надто слабкий, щоб їх зупинити. Окрім того, видання The Economist писало, що російські еліти починають розуміти, що напад на Україну був помилкою, та починають обговорювати, як їм доведеться жити без Путіна. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.